Добрий день. І знову Дунаївці. Е, такий непростенький е, парканчик. Вроді профнастил, але коли появилися стовпчики, верхні пешки, кришечки, то вийшло дуже гарно. Наші відкатні ворота. Поки що механічні, не автоматичні, працюють легесенько. Тобто, як кажуть, одним пальчиком відкриваються. Потім пізніше ще приїдемо сюди з автоматику. Ану, підійди сюди. Заїжджають нас ідеально. І от тут поки що, поки не буде автоматики, от такий ми зробили засув, який за уголок засувається, закривається. Профнастил з двох сторін, з двох сторін наші стовпчики, фальш-стовпчики. Такий гарний паркан. Дуже гарна хвіртка в нас вийшла. Лазерна вставка, нержавіюча ручка, смарт електромеханічний замок, який працює на відбитку пальців. Мій палець не підійшов. Можна карту прикладати і можна пароль вводити. Я зараз можу ввести пароль, бо я його знаю. І хвіртка відкрилася. Так, дотягувач полегесенько дотягує хвіртку. І замок закрився. Як завжди, алюмінієві петлі, гнучкий перехід. Три петлі, тому що хвіртка дуже важка. Дотягувач гези. Така велика нержавіюча ручка. Клієнт дуже задоволений. Нам теж все подобається. Дуже додають виду наші стовпчики, фальш-стовпчики. Ну, як завжди, все на рівні.